Зелена бруківка і пахощі диму, і песик в хустинці, й усміхнений кіт. Казки вечорові були молодими, тепер тільки в мареві спомин ламкий. Торохкали брички, окатий дідусик накучу, накручував давні пригоди на вус. Затишно й літепло, наче у вусі, було тоді в місті. Сполохать боюсь оту непорочну глибінь, що босоніж ловила зірки, отакенні, такі, аж пурхали з рук, адже їх, як і сонця, чекав на бруківці усміхнений кіт. Прухкі коливання по тілу захльостують лунко, зникають світи, сателіти розчавлюють межі. Занурюються пароплави в тендітну імлу, не чути, не знати, як човен вітрило здійме. Там сяйво з міжбрів'я ангеликом буде гойдатись, і буде спинятися літера, нота і барва. До зір у безмежжя, до хвиль у безмір'я, гайда. Там сув'язь речей покриває солодка габа. Не можу тривати, я хочу забути, не бути, не кидатись ланню до хижих лабет спантеличено. Пощезнути звідти, де служать і Цезар, і Брут, затьмарити сонцем вощаву блідавість облич. Там буде лиш дощ лопотіти по бруку стоного, краплини гамселять, яка тобі в біса застуда, там буде лиш пам'ять про чисте у сад мій вікно і щире прощення усіх нещасливих іуд.